Ви можете придбати стильний корпус Chiefteс LIBRA LT-01B-OP в мілі ампер годиназині Торба. Цей корпус ідеально підходить для створення домашніх або офісних комп'ютерних систем на основі материнських плат формату microATX. Корпус має класичний дизайн, який вдало поєднується з будь-яким інтер'єром. На передній панелі розміщені аудіороз'єми для навушників і мікрофона, а також три USB-порти. Це дозволяє зручно підключити всі необхідні пристрої. У корпусі Chiefteс LIBRA LT-01B-OP вже встановлені два вентилятори розміром 120 мм, однак, якщо ви бажаєте покращити систему охолодження, ви можете додати до неї додаткові вентилятори розміром 80, 90, 120 мм. Корпус також має достатньо місця для високих процесорних кулерів до 140 мм та довгих відеокарт до 340 мм. Окрім того, встановлення дисків HDD та ODD здійснюється без необхідності використання інструментів. Якщо ви шукаєте надійний та функціональний корпус для своєї комп'ютерної системи, варто обрати Chiefteс LIBRA LT-01B-OP. Ви можете купити його в мілі ампер годиназині Торба за доступною ціною. Насолоджуйтеся стильним дизайном, зручним розміщенням роз'ємів та ефективним охолодженням з корпусом Chiefteс LIBRA LT-01B-OP.